Всем привет! От дивіться, що в мене за спиною. В даному відео розкажу і покажу, як ми нежадано-негадано попали на ремонт мотора. Зараз потрошку вже розбираємо. Осталося небагато. Для того, щоб розкатити трактор, прийшлося робити розкатку. Так як у нас стоять лонжерони, їх не хочеться знімати, прийшлося робити розкатку. Батько зробив вже розкатку, ну то я далі відео зніму вже про неї, як розкотим, покажу. Снимаем, в общем, мотор полностью. В предыдущем видео я просив помощи, щоб підібрати поршнекомплект. І зараз прийшли к такому рішенню, що треба знімати повністю мотор. Зараз покажу, чого будемо знімати, тому що одною заміною поршнів не обійдеться. Прийдеться перевіряти коленвал, тому що є отакий нюанс. Отакий нюанс на вкладишах. З таких сильних задірів немає, але така выработка є. Надо перевіряти і коленвал, либо його шліфувати, либо його протачувати. Це вже як одвезем, там вже хай хлопці дивляться. Ну а зараз давайте подивимося відео, як воно, з чого все воно починалося, як ми думали замінити самі резинові кольця на гільзах, і на цьому все. В общем, що произошло? Замітили, що антифриз пішов у масло. Ось як видно, що случилося. Буквально осінню у нас таке вже було, ну тоді прогнили оці пробки, заглушки, хто їх так називає. Тоді була проблема в них. Головку сняли, їх поміняли, поставили, і все було нормально. Ну а зараз опять почали замічати, що тосол уходить і з'явилася емульсія в поддоні, в маслі. Не дуже багато, ну все одно є. В общем, зараз батько вже порозбирав, тут порозкидав усе. І що ми бачимо, що у нас произошло? Тече у нас з-під гільз. Причину поки не знаємо, будемо знімати гільзи. Тече, виходить, ну це те, що замітили і з другого, і четверта гільза. Це точно, тому що вже є сліди. Ну, возможно, надіємося, що це уплотнительні кольца. По крайней мере, це було б лучше, ніж там чи блок, чи ще щось. Гільзи вроде бы так подивилися, вроде бы не обірвані, не лопнуті, ну а там уже знімемо, воно покаже. Зараз залитий антифріз в блокові і наблюдаємо, де воно тече, де воно капає. Так, заліз я під низ і видно, уже буквально я недавно витер. Вон видно, капля висить ось красненька.
І вона стікає аж ось сюди. Це четвертий точно. Другий виходить. Тоже ось видно, капля висить. Другий точно. Ну а перший, третій ждем пока. Ждем, пока не потекло. Ну а там будемо наблюдати. Ну якщо вже два потекло, то треба їх всі знімати. Мотор робився, ну, точно не помню, ну десь, мабуть, в 20-му, а може, навіть в 19-му году. Время швидко летить. Вроде бы недавно, но вже время пройшло. 19-20 год робився повністю капіталка мотора. Ну от як скільки времени пройшло і потекло. Чого і за чого, це вже буде видно, як знімемо гільзи, і там покаже. Надіємося, що це тільки резинки, а не блок або там гільзи. Там уже покаже время. Завтра вже будемо цим займатися. Так, по гільзам вроде бы выработки немає такої, щоб там критичної. Видно, що полопані поршня. От видно всі чотири. Ну, не поршня полопані, а ці камери. Ну, діло в тому, що на предыдущих поршнях вони теж були полопані, і вони робили. І також сталкуємося з такою проблемою. Буквально перед цим, як розібрати, батько заводив трактор, треба було трохи перегнати, і він його еле завів. На вулиці у нас, так скажем, ну, 0 градусів, будемо так казати, без подогріва, тому що світу не було. Він його еле завів. Чого так? Не знаю. Зараз зняв уже форсунки, будемо відправляти до топливщиків, щоб вони їх провірили. Будемо відправляти туди, куди я відправляв із комбайна. Хай вони їх провіряють, тому що трактор дуже важко завести. Якщо він заводиться, білий дим страшне. Тут повен ангар був, батько каже, диму біло, білий дим, він димить страшне. Осінню теж батько возив топливну, форсунки, все в місті. Ну, так скажемо, у нас тут по місту робили. Я ще тоді йому казав, кажу, давай відправимо людям, хай вони подивляться, зроблять. Ну, він тоді не захотів, бо це время. Це почта туди, назад, плюс люди робитимуть, це треба неділю як мінімум ждати. Він не захотів, поїхав по місту, ну, вроде бы, топливну вони там все нормально зробили. А, ну, і форсунки зробили, поміняли якоби распылители должны були поміняти. Ну, в общем, заводиться він погано і димить він білим димом, димить у нас постійно. Як прогріється менше, ну а все одно не воно.
Стоїть у нас в ангарі техніка. Хочу сразу сказати, це техніка не наша, тому що в предыдущих відео питали, що ми купили. Ні, це техніка не наша. Так складається, що люди винуждені виїжджати з своїх домів, бросати свою територію, так скажем, де вони жили, де стояла техніка. Понятно, по якій причині. Фронт підходить все ближче і ближче. І поэтому подписчик мій позвонив і попросив поставити техніку. Це техніка не наша. Поэтому не треба задавати вопросів, що ми купили. І ось до чого я веду. Попробували завести даний трактор. Він вже стояв там, я не знаю, місяця півтора-два, наверное, не заводиться ніде нічого. На вулиці 0 градусів. Тільки повернули ключ, він вже завівся. Завівся, чорний дим кинув і все. Не димить, ніде нічого, заводиться сразу, без ніяких подогрівів, без нічого. Я не знаю, що, ну це, правда, трактора такі свіженькі, новенькі. Видно, що там нічого до топливного ще не лазилось. Ну, тем не менее, воно робить, воно все заводиться без всяких подогрівів. Тут аж завести його без подогріва, це я не знаю. Поэтому батько ставив і подогріви, і гріє його. І все одно він заводиться, димить, ну, не так, як треба. Не знаю. Отправимо ще, тому що, я ж кажу, по місту у нас, ну так, роблять, привичка ще стара осталася, як батько каже, колхозна, і вони так і роблять. Ну, відправимо до цих хлопців Чугуїв, що вони там провірять, що вони скажуть. Будемо відправляти тільки самі форсунки. Ну, хай вони провірять, а якщо діло буде не в форсунках, тоді вже будемо щось друге шукати, причину. Поки так. Форсунки вже прийшли готові, я їх вже забрав з почти. Розпилителі нові поміняли. В общем, що я хочу сказати, ті розпилителі, вони лили. Точніше, не лили, вони не розпиляли. Давлення все там виставлено, вроде би було нормальне, а вони не розпиляли, не було такого розпила, була крупна капля. І вона висіла. От може із-за цього він так і робив, тому що не так робота була розпилителя, не така, як должна бути. Зараз розпилителі поміняли, сказали на хороші. Ну, подивимося, зробимо, поставимо, заведемо, вже покажу. Кому треба контакти, пишіть, я, в принципі, оставлю контакти. Люди роблять і форсунки, і топливні. Топливну, возможно, ми ще відправимо, ми її зняли. Ну, зразу комплектом не відправили, може, і топливну відправимо, подивимося ще.
Розкатили вже трактор. Буквально недовго, поки виставили, щоб він рівно був, і він сам поїхав. Розкатка, в принципі, нормальна, но ще треба її доробляти, ще треба усовершенствувати. Ну а далі юмзик. Завели юмзика і зараз будемо знімати. І таке вже хоч дзвони до Галтеха і заказуй ще один погрузчик. Кинулися знімати, всі зайняті, не можуть зняти мотор. Прийшлось заводити юмзика, доставати наш старий погрузчик. Отакий колись робили. І зараз будемо ним знімати. Так, в общем, як видно, мотор зняли, знімали з допомогою такого крана. Робоча схема вже не перший раз. Прийшлося тільки удлинити швеллером. У нас і була проставка, десь її вже діли. Що по мотору? Зняли, зараз почав, витягнув мойку, почав мить, виключили світ. Ну, не домив, вже завтра домиємо. І, в принципі, будемо ложити його на стіл і розбирати. Також треба буде тут все повимивати, тому що теж багато грязі. В общем, все повимивається, все буде чистенько, тоді вже почнемо розбирати. На цьому відео буду заканчувати, бо дивлюсь, вже дуже багато времени. Зроблю кілька частей відео. Так що слідим. Тому що продовження — це тільки начало. Це тільки начало. Знімемо Коленвал. Подивимося, що там. Також знімемо передню кришку, там теж якісь будуть, возможно, будуть нюанси. Ну, в общем, все будемо розбирати, все будемо дивитися, тому що вже раз взялися, то треба вже його і все міняти тут, і прокладки, і все, і вскрити передню кришку, подивитися, щоб потім вже не було ніяких нюансів. Чи масло потече, чи щось десь якась шестерня. В общем, все треба перевірити. Будемо надіятися, що там в порядку. Ну, а там воно покаже. Отак ми по-бистрому міняємо колечко на гільзах, що зняли повністю мотор і попали на капіталку. Ну нічого, зробимо, вже будемо знати, що мотор зроблений і буде робити. Під прошлим відео, де я питав за поршнекомплект, багато мені писали хлопців, що там і по 5, і по 10 год, і по 15 год мотори роблять і все нормально. Це хорошо, коли мотор робить. Що я хочу сказати, ото нічого туди і лізти, тому що я думаю, навіть якщо мотор 3 роки отробить, там 2 роки отробить і туди полізти, просто полізти, я думаю, там все одно якісь будуть нюанси. В общем, поки робить, поки хай воно і робить, нічого туди лізти. Тому що воно що качество запчастей зараз таке. Та й що мотори, я не знаю. Вчора буквально на Ютубі попалось мені відео, на МТЗ поставили мановський мотор. Ну, він там більш сильніший, мощніший, ніж даний мотор. Ну, там і трактор 1021. В общем, мановський мотор. Уже й задумуюся, може, все-таки правду кажуть, що якийсь імпортний мотор поставить. Понятно, що лучше імпортну техніку вже купити з мотором, там вже на заводі воно розчитано. Ну, це так. До цього ми ще не дійшли, поки будемо ремонтувати цей. Все, всім удачі, сніжок у нас зривається. Все, всім пока.